Точно мене шукають, ні?
Є момент, коли всі дарують. Нема тут у нас таких моментів. Прийшла, дала і до побачення.
Кожен урок – це ще один крок, дорога до мрій, до яскравих зірок. Школа навчила нас вірити, знати, що разом ми зможемо усе подолати. Школа, школа, тут друзі, знання, місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Школа, школа, тут друзі, знання.
Сьогодні нас зібрала радісна подія.
Лунає всюди. Вітає ліцей першачків сьогодні щиро і тих, для кого свято знань прощальним буде.
Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, гості, ми раді вітати вас, усміхнених і щасливих, на шкільному подвір'ї, на святі, приуроченому Дню знань.
У калейдоскопі осінніх днів перше вересня – це особлива дата, яка є символом початку нового навчального року та стартом на шляху до підкорення наукових вершин.
Осягнення знань – це складний процес, який потребує чимало зусиль, наполегливої праці, тісної взаємодії учнів, учителів та батьків, невичерпного ентузіазму та бажання пізнавати щось нове.
Та попри усі труднощі, навчання в нашому ліцеї – це веселі ігри, спілкування з друзями, підтримка наставників, цікаві відкриття та експерименти.
Тому сьогодні ми сміливо вирушаємо у мандрівку світом знань, яка принесе вам, дорогі учні, чимало вражень, нових звершень, командних перемог та незабутніх моментів у колі шкільних друзів.
А тепер хвилююча мить. Зустрічайте тих, хто сьогодні розпочинає найважливішу подорож у своєму житті – подорож у світ знань.
Вони ще зовсім маленькі, але вже сьогодні стануть повноправними громадянами великої країни, країни знань. Їхні очі сяють, а серця б'ються швидко, адже сьогодні вони вперше сядуть за шкільну парту.
У цей день ми радо зустрічаємо наших нових учнів першого А класу та їхню першу вчительку Лазорик Тетяну Дмитрівну. Запрошуємо батьків першого А класу завести своїх дітей на святкову лінійку.
Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїх всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині. Кожен день у школі це нові вершини. Школа, школа, тут друзі знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання й пригоди, щаслива пора. Уроки, задачі, завдання складні, але разом із друзями вони не страшні. Ми разом команда, розумні, сміливі, даруємо світ теплої усмішки щирі. Школа, школа, тут друзі, знання, місце, де чекають нові відкриття.
У цей день ми зустрічаємо наших нових учнів першого Б класу та їхню першу вчительку Слижук Галину Миколаївну. Запрошуємо батьків першого Б класу завести своїх дітей на святкову лінійку.
Дзвінок дзвенить, день новий починає. Школа теплом своїх всіх зустрічає. Друзі навколо, разом ми єдині.
Кожен день у школі це нові вершини. Школа, школа, тут друзі, знання. Місце, де чекають нові відкриття. Кожен день у школі приносить дива, навчання любові, щаслива пора. Зірочки задачі.
Всі поважно поставали. Цієї хвилини ми з вами чекали. Хай звучить гордо і велично гімн України лунає заклично.
За традицією, ми покладаємо квіти до пам'ятника Тараса Шевченка та до меморіальних дошок Будзу Миколі Юрійовичу, Том'юку Гаврилу Івановичу та Том'юку Юрієві Степановичу.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку та до меморіальних дошок надається учням одинадцятих класів Старожитник Марії, Федюку Петру, Мацькан Роксолані, Петруку Бориславу.
Попри всі випробування, які випали на долю нашого народу, життя продовжується. І ми щиро віримо, що зовсім скоро будемо разом радіти нашій перемозі над ворогом.
А для того, щоб наблизити цю перемогу, ми маємо сумлінно навчатись, допомагати З С У і безмежно любити Україну.
В часи важкі звертаємось до Бога. У нього просимо ми захисту й спасіння. До перемоги наша, щоб була дорога, під мирним небом, щоб зростало покоління.
Просимо отців Дмитра, Юрія та Романа благословити учнів і вчителів нашого ліцею.
Золотавий вересень за парти кличе, повен він надії й сподівань. Успіхів усім я у навчанні зичу. Щиро вас вітаю із цим днем знань. Двері відкриває школа вам ласкаво, храм науки і ваш рідний дім. Подорожей вам в країн знань цікавих і оцінок гарних вам усім. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І справді сьогодні в цьому святі знань ми хочемо вітати вас, дорогі діти. Ті, які вперше зайшли сьогодні чемно разом з батьками. Ті, які вже стоять от на рубежі того, щоб вилетіти, вилетіти з цієї домівки знань. Ви всі, які будете провадити, я хочу вас одну річ таку спитати. Ви готові? А ще не до кінця чую. Але я знаю, певно, одну річ, що під проводом ваших учителів, ваших батьків і Господа Бога ці всі знання, які будуть сіятися в цьому році, обов'язково приймуться в ваших маленьких серденьках. І от, знаєте, час, в якому справді звучить війна. І як би воно не було, все рівно ми мусимо починати своє навчання, свої праці, служіння. Тож, Господи, благослови нас, учителів до доброго досвіду передати, дітей приймати цей досвід, приймати і бути справді українцями, які зараз світять, повірте, багато дзвонять мені і кажуть, що наші українці, які навчені в наших школах, справді світять своїми знаннями настільки, що не можемо мати віри цьому. Але так воно є. Ми дякуємо вам, діти, ми дякуємо вам, учителі. І хай Господь зволить благословити цей час знань, час уроків, час веселості, мудрості. І хай Господь усіх чеснот нам додасть.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ви приємно мене вражаєте, дорогі діти. Найперше звертаюся до вас таким впевненим, такою впевненою відповіддю, бо нам, священникам, доводиться неодноразово вітатися і, на жаль, на Майдані часто бувати з усім відомим причин. Але сьогодні ви заставляєте мене посміхатися, бо даруєте надію. Надію на життя і на світле майбутнє. Дорогі батьки, діти, вчителі, дирекція школи, я щиросердечно вітаю вас з початком вашого свята, бо в церковному календарі ми знайдемо чимало наших релігійних свят, але маємо і таке, яке до церковного календаря не ввійшло, але воно є у наших серцях. Це свято знань, без якого ні священник не став би священником, ні лікар лікарем, а все починається саме тут. І мені дуже подобалося ті такі вірші дітей, які зачитували, що оцей процес, він надзвичайно складний, клопітний, потребує терпіння, зусиль, щоби гризти той граніт науки. І ми змушені це робити, незважаючи на виклики війни, бо вона рано чи пізно закінчиться. Ми просимо Бога, щоб і, і цей рік навчальний був якомога менше перерваний тими тривогами, щоб ви могли спокійно здобувати свої знання і в подальшому принести великі плоди для нашої рідної батьківщини, бо вона потребує розумних голів, працьовитих рук і добрих господарів на своїй землі. Саме у вас ми вбачаємо наше майбутнє. Тому закликаємо Господню допомогу на всіх вас, дітей, вчителів, а так само і батьків, щоб Господь сприяв вам у цьому такому нелегкому шляху, на який ви сьогодні розпочинаєте. З Богом! Благословений Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, Боже наш, Ти образом Твоїм обдарував нас людей і вільною волею наділив Ти, увійшовши у храм, у переполовення празника. Вчив людей перед народом, що дивувалися, звідки він знає Писання. Хоч не вчився, а Давид мовив: прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Ти, що Соломона премудрості навчив, Боже всіх, слове, всецарю, відкрий душі і серця усім, і уми оцих дітей твоїх, щоб вони розуміли, прийняли і творили волю Твою, визволи їх від усякої диявольської спокуси, оберігаючи їх І всі дні їхнього життя, щоб завжди успішно берегли Твої заповіді, молитвами Пресвятої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх, бо Ти єси посіятель душі тіл наших, Христе Боже наш, Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Ласкавий Господи, зійшли свого духа на цих дітей, духа премудрости розуму, що відкрив їхні уста, просвітив серця для прийняття доброї науки, насадив їхні серця зачатки премудрости страху божественного, і тим юнецьке простирикування відігнати від сердець їх і просвітити уми їх, щоб уникали зла і творили добро, щоб відкрити їх уми і прийняти розуміння, прийняти всякого доброго і корисного для душ учення, успішно зростали в мудрості на славу Божу і для українського народу, щоб були вони мудрістю, чеснотливим життям, непохитністю в правовір'ї, православлі своїм батькам радістю і потіхою, а церкві опорою, щоб, ласкавий Господи, Ти благословив це, бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословіння Господнє на вас завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хай Господь благословить цей час і кожного з нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!